Виробник вакуумних двигунів Dreame з частотою обертання двісті тисяч оборотів в хвилину оголосив про плани створення електричного гіперкара, який кине виклик Bugatti Veyron. Dreame і Bugatti – битва титанів в електричному майбутньому. І ось, китайська компанія Dreame, відома своїми передовими пилососами і роботами-прибиральниками, заявила про свої амбіції вийти на ринок електромобілів класу люкс, кинувши виклик легендарному Bugatti Veyron. На перший погляд, це може здатися дивним і навіть смішним твердженням. Але, як досвідчений спостерігач за технологічним ландшафтом, я бачу в цьому більше, ніж просто черговий амбітний проект. Це потенційно революційна подія, яка може переосмислити межі автомобільного дизайну та технологій. Від пилососа до гіперкару – не така вже й неймовірна історія. Ідея про те, що виробник побутової техніки може створити гіперкар, здається абсурдною. Але давайте поглянемо на це з іншого боку. Dreame вже має унікальну перевагу, вони є лідерами у розробці високошвидкісних цифрових двигунів. Їх двигуни, здатні обертатися зі швидкістю двісті тисяч оборотів в хвилину, демонструють неймовірну ефективність і потужність. Ця технологія, відточена в процесі створення пилососів, може стати основою для створення електричного гіперкара, що перевершує за характеристиками навіть Bugatti Veyron. Я пам'ятаю, як ще на початку двотисячних, коли електромобілі здавалися не більше ніж науковою фантастикою, багато експертів сумнівалися в їх потенціалі. Сьогодні ж ми бачимо, як Тесла перевернула автомобільну індустрію, довівши, що електромобілі можуть бути не тільки екологічними, але й неймовірно швидкими і технологічними. Dreame, схоже, дотримуються аналогічного підходу, вони бачать в електромобілях не просто альтернативу традиційним автомобілям, а можливість створити щось принципово нове. Інтелект на колесах більше, ніж просто швидкість. Dreame не обмежується лише створенням швидкого автомобіля. Вони планують інтегрувати в свій гіперкар передову систему штучного інтелекту, яка буде вивчати звички, уподобання і навіть емоційний стан водія. Це означає, що автомобіль адаптується до потреб водія, пропонуючи оптимальні налаштування та персоналізований досвід водіння. Я вважаю, що це ключовий момент. Сучасні автомобілі вже оснащуються різними системами допомоги водієві, але більшість з них працюють за заздалегідь заданими алгоритмами. Dreame ж планує створити автомобіль, який буде дійсно відчувати водія і реагувати на його потреби. Це може значно підвищити безпеку і комфорт водіння, а також зробити автомобіль більш приємним у використанні.
Уявіть собі, що автомобіль автоматично підлаштовує підвіску під стан дороги, регулює температуру в салоні в залежності від настрою водія і пропонує оптимальний маршрут, враховуючи пробки і погодні умови. Це не просто фантастика, а цілком реальна перспектива, яку Dreame планує реалізувати в своєму гіперкарі. Екосистема та інтеграція, майбутнє автомобіля. Ще одним важливим аспектом стратегії Dreame є інтеграція автомобіля з екосистемами розумних будинків і мобільних пристроїв. Це означає, що водій зможе дистанційно керувати функціями автомобіля, отримувати сповіщення про стан автомобіля і навіть використовувати автомобіль як центр управління своїм розумним будинком. Я вважаю, що це важливий крок до створення єдиного цифрового середовища, де всі пристрої та послуги працюватимуть разом. Автомобіль стане не просто засобом пересування, а частиною нашого повсякденного життя, інтегрованим в нашу цифрову екосистему. Наприклад, можна буде запустити кавоварку в розумному будинку прямо з автомобіля, перевірити стан дитячої кімнати, поки їдеш на роботу, або навіть використовувати автомобіль в якості портативного офісу, підключившись до мережі Wi-Fi і проводячи відеоконференції. Dyson та інші уроки минулого. Звичайно, амбіції Dreame слід розглядати в контексті невдалих спроб інших виробників побутової техніки, таких як Dyson, вийти на ринок електромобілів. Dyson витратив мільярди доларів на розробку електромобіля, але врешті-решт відмовився від цього проекту, посилаючись на нерентабельність. Я думаю, що ключовою відмінністю Dreame від Dyson є чіткіша стратегія та глибша інтеграція з існуючою технологічною базою. Dyson намагався створити електромобіль з нуля, в той час як Dreame планує використовувати свої існуючі технології та експертизу в області двигунів і штучного інтелекту. Крім того, Dreame має більш чітке розуміння того, як інтегрувати автомобіль в існуючу цифрову екосистему. Dyson ж розглядав електромобіль як окремий продукт, не пов'язаний з іншою частиною їхнього бізнесу. Виклики та перспективи. Зрозуміло, на шляху до створення електрогіперкара Dreame належить подолати безліч викликів. По-перше, необхідно розробити потужну і ефективну батарею, здатну забезпечити необхідний запас ходу і час зарядки. По-друге, необхідно створити передову систему керування автомобілем, здатну забезпечити безпечне і комфортне водіння на високих швидкостях. По-третє, необхідно створити привабливий дизайн, який буде відповідати позиціонуванню автомобіля як ультрарозкішного. Але я впевнений, що Dreame має необхідні ресурси та експертизу для подолання цих викликів. Вони вже залучили команду з майже одного тисячу професіоналів, включаючи талановитих інженерів та дизайнерів.
Вони також планують продовжувати інвестувати в автомобільні технології. Я вважаю, що у Dreame є реальний шанс створити електрогіперкар, який зможе кинути виклик Bugatti Veyron. Вони володіють унікальною перевагою у вигляді передових цифрових двигунів, а також чітким розумінням того, як інтегрувати автомобіль в існуючу цифрову екосистему. Висновок: нова ера електричної розкоші. Dreame і Bugatti – це зіткнення двох світів: традиційного автомобілебудування і передових технологій побутової техніки. Битва між ними може визначити майбутнє електричної розкоші. Я вважаю, що Dreame може стати каталізатором нової ери електричного розкоші, в якій автомобілі будуть не просто швидкими і розкішними, а й інтелектуальними, персоналізованими і інтегрованими в наше повсякденне життя. І хоча до створення електрогіперкара Dreame, який зможе кинути виклик Bugatti, ще далеко, я вважаю, що ця компанія володіє необхідними ресурсами і експертизою для досягнення своєї мети. Це захоплюючий час для автомобільної індустрії, і я з нетерпінням чекаю, як Dreame буде розвиватися в цьому новому і перспективному напрямку. Ключові думки та висновки: Dreame має унікальну перевагу у вигляді передових цифрових двигунів. Інтеграція автомобіля з екосистемами розумних будинків та мобільних пристроїв є ключовим фактором успіху. Уроки невдач Dyson та інших виробників побутової техніки повинні бути враховані. Dreame може стати каталізатором нової ери електричної розкоші.